Вітаю! Сьогодні переглянемо ексклюзивну віллу, яка знаходиться в престижному районі Пунта Пріма. Вілла, яка знаходиться на ділянці 800 метрів квадратних. Ходімо подивимось. Маємо велику зелену територію, на якій знаходиться також наш приватний паркінг. А також перед входом до будинку маємо велику криту терасу з садовими меблями. На цьому немаленькому газоні маємо можливість також зробити свій власний басейн. А далі за мною знаходиться наша зона барбекю. А далі переглянемо наш будинок, який має площу 170 метрів квадратних. Великий стильний просторий будинок в стилі середземному. В вітальні маємо камін, кондиціонер, а також зверніть увагу на високість нашої стелі. З вітальні маємо доступ до двох кімнат. Першу власники використовують як господарське приміщення або, наприклад, гардеробну, ви можете зробити з неї кабінет. Друга кімната у нас невеличка, там знаходиться односпальне ліжко. Далі по дві сторони знаходяться наступні наші дві спальні кімнати, мають всі необхідні меблі, а також вікна виходять на наш чудовий сад. Також зверніть увагу, що будинок має чудове планування, а також знаходиться на одному поверсі. Кухня у нас виконана в класному іспанському стилі, вся побутова техніка гарної якості. Також робоча поверхня у нас виконана з натурального каміння. І зверніть увагу, що тут газова плита.
З кухні маємо вихід на заднє подвір'я, а також на зону барбекю. Тут у нас знаходиться туалет, ще одне господарське приміщення, а також літня кухня. Одразу біля кухні у нас знаходиться перша ванна кімната зі своєю душовою кабіною. В цьому місці господарі мають свою колекцію алкоголю, але також є можливість в цьому місці дати сходи та добудувати ще один поверх. І наша остання спальня кімната господарська, найбільше має свій кондиціонер. Та зверніть увагу, що у всьому будинку не маємо жодної шафи вбудованої, що дає велике поле до аранжації. Ця спальня кімната має ще свою додаткову ванну кімнату. Сьогодні подивилися чудовий будиночок, який знаходиться тільки в 100 метрах від пляжу, в класній локації, близько комерційних центрів, публічного транспорту. Вілла, яка має 5 кімнат, 2 санвузла, в ціні 750 тисяч євро. Якщо у вас залишились ще якісь питання, пишіть мені особисто. Мій телефон ви знайдете в описі. Також не забувайте давати вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні огляди. А сьогодні з вами була Тетяна та фірма Alegria. До зустрічі в сонячній Іспанії.